Ось до класу всіх скликає голосистий наш дзвінок. І ми радо поспішаємо не гулять, а на урок. Продовжуємо працювати в зошиті. Записуємо число. Класна робота. Серед поданих чисел назви числа, які діляться націло на п'ять. Правильно, це числа двадцять п'ять і десять. Зупини відео і виконай каліграфічну хвилинку. Пропиши ці числа до кінця рядка. Сьогодні на уроці вивчаємо ділення з остачею. Виконуємо практичну роботу. Візьміть дванадцять квадратів і розкладіть їх на кубки по п'ять у кожній. Скільки одержимо кубок? Нам потрібно нарахувати п'ять квадратів. Це є перша кубка. Чи всі квадрати ми розклали? Дійсно, не всі. Ми можемо ще нарахувати п'ять квадратів. Це є друга кубка. Скільки залишилося? Правильно, залишилося два. Запишіть розв'язання та прочитайте одержану рівність. дванадцять поділити на п'ять дорівнює два і остача два. Назвіть неповну частку та остачу. Неповна частка два і остача два. Якою має бути величина остачі? Величина остачі має бути меншою, ніж дільник. Дільник у нас дорівнює п'яти. Величина остачі менша, ніж дільник. Візьміть дев'ять кружечків і розкладіть на кубки по два у кожній. Скільки одержимо кубок? Скільки залишилося? Завершіть розв'язання виразу і прочитайте одержану рівність.
дев'ять поділити на два дорівнює чотири і остача один. Назвіть неповну частку. Неповна частка чотири, остача один. Якою має бути величина остачі? Остача має бути меншою, ніж дільник. Дільник дорівнює двом. Остача менша, ніж дільник. Візьміть одинадцять трикутників і розкладіть на кубки по три у кожній. Скільки одержимо кубок? Скільки залишилося? Завершіть розв'язання виразу та прочитайте одержану рівність. одинадцять поділити на три дорівнює три і остача два. Неповна частка три, остача два. Остача має бути меншою, ніж дільник. Які остачі можна одержати при діленні деякого числа на шість? При діленні деякого числа на шість ми можемо отримати остачі від нуля до п'яти. Адже остача має бути меншою, ніж дільник. У нас дільник число шість. Які остачі можна одержати при діленні деякого числа на число вісім? Остачі можуть бути від нуля до семи. Адже остача має бути меншою, ніж дільник. В цьому випадку у нас дільник вісім. Від нуля до семи у нас можуть бути остачі. З яким випадком ділення маємо справу, якщо остача дорівнює нулю? Якщо остача дорівнює нулю, то це випадок ділення націло. Скільки може бути остач при діленні деякого числа на три? Остача має бути меншою, ніж дільник, тому в остачі можуть бути нуль, один, два. Три остачі. Скільки може бути остач при діленні деякого числа на п'ять? В остачі можуть бути нуль, один, два, три, чотири. І всього п'ять остач. А скільки може бути остач при діленні деякого числа на дванадцять?
В остачі можуть бути від нуля до одинадцяти, тобто дванадцять остач. Порівняйте кількість остач у кожному випадку з дільником. Дільник у нас у першому випадку три і три остачі. Дільник п'ять і п'ять остач. Дільник дванадцять і дванадцять у нас остач. Можемо зробити висновок. Кількість остач, включаючи нуль, дорівнює дільнику. Продовжуємо працювати з підручником завдання номер чотири. Які можуть бути випадки ділення деякого числа на два? Катруся міркувала так. При діленні числа на два може бути, що число ділиться на два без остачі, тобто остача дорівнює нулю. А також може бути, що при діленні на два отримаємо остачу, яка дорівнює одиниці. Інших випадків бути не може, тому що остача повинна бути меншою від двох. Оціни правильність міркувань Катрусі. Катруся міркувала правильно. Зверніть увагу, якщо деяке число ділиться на два без остачі, тобто націло, то кажуть, що це число, а це число ділене, воно є парне. дванадцять поділити на два дорівнює шість, остача нуль. вісімнадцять поділити на два дорівнює дев'ять, остача нуль. сорок поділити на два дорівнює двадцять, остача нуль. І сто поділити на два дорівнює п'ятдесят, остача нуль. Числа дванадцять, вісімнадцять, сорок і сто – це числа ж ділене, це парні числа, бо вони діляться на два без остачі, тобто націло. Якщо деяке число при діленні на два дає в остачі одиницю, то кажуть, що це число, а це число ділене, непарне. тринадцять поділити на два дорівнює шість і остача один. п'ятнадцять поділити на два дорівнює сім і остача один. дев'ятнадцять поділити на два дорівнює дев'ять і остача один. двадцять один поділити на два дорівнює десять і остача два. Числа тринадцять, п'ятнадцять, дев'ятнадцять і двадцять один – це непарні числа.
Продовжуємо працювати з підручником завдання номер п'ять. Прочитай рівності, що спільно в кожному стовпчику. Зупини відео, прочитай самостійно рівності і поміркуй, що спільно в кожному стовпчику. Перевіряємо вашу роботу, що спільно в першому стовпчику. У першому стовпчику рівності схожі тим, що дільником є одне й те саме число, число чотири. І в цьому стовпчику однакове значення часток. Частка дорівнює одиниці. Перша рівність чотири поділити на чотири – це ділення націло, а остача дорівнює нулю. Наступні рівності п'ять поділити на чотири, шість поділити на чотири і сім поділити на чотири. Це ділення з остачею, де неповна частка дорівнює одиниці. Від чого залежить значення неповної частки? Значення неповної частки залежить від результату ділення націло. Зверніть увагу, якщо нам потрібно п'ять поділити на чотири, ми знаходимо найбільше число, яке знаходиться на числовій прямій до числа п'ять. Це число чотири, яке ділиться націло. чотири поділити на чотири дорівнює один. Щоб знайти остачу, нам потрібно, віднімаю я від діленого знайдене найбільше число, а знайдене найбільше число – це число чотири. Тобто п'ять відняти чотири дорівнює один, остача один. Друга рівність, щоб знайти остачу, шість відняти чотири. Чому відняти чотири? Бо найбільше число, яке ділиться на чотири націло, це число чотири. шість відняти чотири дорівнює два, остача два. сім відняти чотири. Це дорівнює три, остача три. У другому стовпчику рівності також схожі між собою, тому що дільником є одне й те саме число, число чотири. Ми можемо сказати і в третьому стовпчику також дільник є число чотири.
У другому стовпчику однакові значення частки. Перший, перша рівність вісім поділити на чотири – це ділення націло, де остача дорівнює нулю. Наступна рівність дев'ять поділити на чотири, десять поділити на чотири, одинадцять поділити на чотири. Це рівності ділення з остачею, де неповна частка дорівнює двом. Від чого залежить значення неповної частки? Значення частки залежить від результату ділення націло. Зверніть увагу, дев'ять поділити на чотири. Нам потрібно знайти найбільше число до дев'яти, яке ділиться націло на чотири. Найбільше число у нас число вісім. вісім поділити на чотири дорівнює два. Щоб знайти остачу, віднімаю від діленого, а це число дев'ять, знайдене найбільше число, яке ділиться націло. Націло ділиться число вісім. дев'ять відняти вісім. Остача один. Друга рівність. Щоб знайти остачу, мені треба десять відняти вісім. Чому відняти вісім? Тому що вісім – це найбільше число, яке ділиться на чотири націло. десять відняти вісім дорівнює два. одинадцять відняти вісім, остача три. У другому стовпчику значення частки однакове. Перша рівність дванадцять поділити на чотири дорівнює три – це ділення націло, де остача нуль. Наступні вирази тринадцять поділити на чотири, чотирнадцять поділити на чотири і п'ятнадцять поділити на чотири. Це рівності ділення з остачею. Від чого залежить значення неповної частки? Значення неповної частки залежить від результату ділення націло. тринадцять поділити на чотири. Знаходжу найбільше число, яке ділиться на чотири. Це число дванадцять. дванадцять поділити на чотири дорівнює три. Щоб знайти остачу, віднімаю від діленого знайдене найбільше число, яке ділиться націло. Націло ділиться число дванадцять, тобто тринадцять треба відняти дванадцять, дорівнює один. Наступний вираз, щоб знайти остачу, треба чотирнадцять відняти дванадцять. Це дорівнює два. І останній вираз, щоб знайти остачу, нам потрібно п'ятнадцять відняти дванадцять. І це дорівнює три.
Зверніть увагу, що спільного мають ще вирази? Остача у цих виразах один, два, три, і в кожному стовпчику вона повторюється. Фізкульт-хвилинка. Зупини відео, зроби зарядку і перейди до наступної роботи. Продовжуємо працювати з підручником. Це завдання номер шість. Прочитай рівності. Зістав рівності в кожному стовпчику. Зроби висновки, як знайти значення неповної частки. Як знайти остачу. вісімнадцять поділити на шість дорівнює три. Це рівність ділення націло, де остача дорівнює нулю. І другий вираз двадцять три поділити на шість дорівнює три і остача п'ять. Як знайти значення неповної частки? Значення неповної частки залежить від результату ділення націло. Ділене двадцять три. Знаходжу числа, які менше від діленого і діляться на дільник націло. Менше від діленого числа, які діляться на шість націло, це число шість, дванадцять і вісімнадцять. Знаходжу найбільше число, яке ділиться на шість націло. Це число вісімнадцять. вісімнадцять поділити на шість дорівнює три. Записую результат в частці. Щоб знайти остачу, мені потрібно ділене, а це число двадцять три, відняти найбільше число, яке ділиться націло на шість, тобто двадцять три відняти вісімнадцять. Остача п'ять. сорок поділити на п'ять дорівнює вісім. І сорок три поділити на п'ять дорівнює вісім, і остача три. Перший вираз сорок поділити на п'ять дорівнює вісім – це ділення націло. сорок три поділити на п'ять. Нам треба назвати число, яке менше від діленого і ділиться на п'ять націло. Менше число сорок, і воно ділиться націло на п'ять.
У частку записуємо вісім. Це неповна частка. Щоб знайти остачу, віднімаю від діленого, це число сорок три, знайдено найбільше число, яке ділиться націло, тобто сорок три треба відняти сорок. І це дорівнює остача. Записую остачу. Остача три. п'ятдесят чотири поділити на дев'ять дорівнює шість. шістдесят поділити на дев'ять дорівнює шість і остача шість. Перша рівність – це ділення націло. п'ятдесят чотири поділити на дев'ять дорівнює шість, остача нуль. шістдесят поділити на дев'ять. Знаходжу менше число від діленого, яке ділиться націло. На дев'ять діляться числа дев'ять, вісімнадцять, двадцять сім, тридцять шість, сорок п'ять, п'ятдесят чотири. Найбільше число, яке ділиться націло, це число п'ятдесят чотири. п'ятдесят чотири поділити на дев'ять дорівнює шість. Результат записуємо в частці. Знаходимо остачу. Щоб знайти остачу, потрібно від діленого відняти результат найбільшого числа, яке ділиться націло. шістдесят відняти п'ятдесят чотири дорівнює шість, остача шість. Зверніть увагу, у підручнику на сторінці сімдесят сім є алгоритм ділення з остачею. Називаю всі числа, які менше від діленого і діляться на дільник націло. Найбільше з цих чисел ділю на дільник і результат записую в частці. Віднімаю від діленого знайдене найбільше число. Отримаю остачу. Записую остачу в дужках. Зупини відео і прочитай алгоритм самостійно. Продовжуємо працювати з підручником. Це завдання номер сім. Виконай ділення з остачею з коментарем. п'ять поділити на два. Називаю всі числа, які менше за ділене. Ділене у нас п'ять, і я називаю всі числа, які менше за ділене, але вони діляться на два націло. Це число два і число чотири. Найбільше число – це число чотири. чотири поділити на два.
Дорівнює два, записую в частці. Це є неповна частка. Нам потрібно знайти остачу. Віднімаю від діленого, а це число п'ять, знайдене найбільше число, яке ділиться націло. Це число чотири. п'ять відняти чотири. Дорівнює один, остача один. Записую остачу в дужках. вісім поділити на п'ять. Називаю всі числа, які менші за ділене і діляться на дільник націло. Число п'ять ділиться націло на п'ять. п'ять поділити на п'ять дорівнює один, це є неповна частка, записуємо. Щоб знайти остачу, потрібно відняти від діленого, а це число вісім, знайдено найбільше число, яке ділилось націло, а це число п'ять. Тобто вісім відняти п'ять, остача три. Остачу записуємо в дужках. п'ятнадцять відняти шість. Називаю всі числа, які менше за ділене і діляться на дільник націло. На шість націло діляться числа шість, дванадцять. Найбільше число, яке ділиться націло, дванадцять. дванадцять поділити на шість дорівнює два. Щоб знайти остачу, нам потрібно п'ятнадцять відняти дванадцять. Це дорівнює остача три. Остачу записуємо в дужках. двадцять три поділити на сім. Називаю всі числа, які менші за ділене і діляться на дільник націло. сім, чотирнадцять і двадцять один. Найбільше число двадцять один. двадцять один поділити на сім дорівнює три, це є неповна частка, записую результат. Щоб знайти остачу, потрібно двадцять три відняти двадцять один. Остача дорівнює два. сорок один поділити на дев'ять. Записуємо вирази в другий стовпчик. Користуємось пам'яткою з підручника. Називаю всі числа, які менше від діленого і діляться на дільник націло.
Ділене у нас сорок один. Числа, які діляться націло, дев'ять, вісімнадцять, двадцять сім, тридцять шість. Найбільше число, яке ділиться націло на дев'ять, це тридцять шість. тридцять шість поділити на дев'ять дорівнює чотири, це неповна частка. Щоб знайти остачу, потрібно сорок один відняти тридцять шість. Остачу записуємо в дужках, остача п'ять. шістдесят поділити на сім. Називаю всі числа, які менше від діленого і діляться на дільник націло. Називаю всі числа, які менше від шістдесяти і діляться на сім націло. сім, чотирнадцять, двадцять один, двадцять вісім, тридцять п'ять, сорок два, сорок дев'ять, п'ятдесят шість. п'ятдесят шість – це найбільше число, яке діл-, ділиться на сім націло. п'ятдесят шість поділити на сім дорівнює вісім. Записуємо в частці, знаходимо остачу. Щоб знайти остачу, віднімаю від діленого, а це число шістдесят, знайдене найбільше число. А це число п'ятдесят шість. шістдесят відняти п'ятдесят шість. Остачу записуємо в дужках, остача чотири. двадцять вісім поділити на вісім. Називаю всі числа, які менше від діленого. вісім, шістнадцять, двадцять чотири, двадцять чотири. Це найбільше число, яке ділиться на вісім націло. двадцять чотири поділити на вісім дорівнює три. Це є неповна частка. Знаходимо остачу. Нам треба двадцять вісім відняти двадцять чотири. Остача чотири. сорок поділити на шість. Називаю всі числа, які менше від діленого, менше від числа сорок і діляться на шість націло. шість, дванадцять, вісімнадцять, двадцять чотири, тридцять, тридцять шість. тридцять шість – це найбільше число, яке ділиться на шість націло. тридцять шість поділити на шість дорівнює шість, це є неповна частка. Знаходимо остачу. Віднімаю від діленого знайдене найбільше число сорок відняти тридцять шість. Остача чотири. Підсумок уроку. Зупини відео і розкажи про свою роботу за схемою. Намалюй відповідного смайлика в зошиті. Урок завершено. Успіхів у навчанні! Дякую за перегляд, за побажання, за гарні відгуки та вподобайки.